Є речі, які нам відомі та невідомі. Також є відомі речі, про які нам нічого не відомо, та невідомі речі, про які ми навіть не підозрюємо. Мене звати Коломбо Петрович. Я знаю, що навіть якщо у цьому світі і є щось мені невідоме, то це ненадовго.
Купа нерозкритих справ, хто чонга підступно здав, хто з бюджету жаби крав, хто яйця по сімнадцять брав, хто Т Р О Варшави заснував. Він сідає в машину, виїжджає з гаража, Коломбо знай, де ти налажав. Я
Що тут трапилось?
Та тут п'єць, що трапилось?
Він обмазався краденими мемами з телеграму та помер від крінжі.
Вітаю. А чому цей обмежено придатний ще не в Т Ц К?
Бо він мертвий.
Клятий ухилянт.
Що вам відомо про жертву?
Він писав у коментах українських телеграм-каналів, що їх меми вкрадені з екс-твіттеру, за це його і порішили.
Ну то що, є підозрюваний?
Немає істоти більш меншовартої, жалюгідної та крінжової, ніж адмін українських телеграм-каналів.
Вітаю. Це ви тут крадете меми?
Ні. Це в предложці було.
Він тікає. За ним, Коломбо.
Стояти була команда! Вас затримано за крадіжку мемів з метою наживи, яка призвела до смерті жертви від крінжі.
Він не міг діяти один.
Схоже, у нас тут ціла мережа українських телеграм-каналів, яка займається крадіжкою мемів з екс-твіттеру, Реддіту та Тіктоку.
Красти меми з Тіктоку – це як красти лайно з вбиральні.
Коломбо – нова жертва на Троєщині. Він постив у екс-твіттері вкрадені меми з Телеграму, які були вкрадені з Реддіту.
Адміни Телеграму, мабуть, вальнули його.
Подивимось на місце злочину. Одразу видно, що це був користувач екс-твіттеру. Працюючи над цією справою, я все глибше занурювався у безодню людського підсвідомого. Адміни телеграм-каналів, тіктокери, користувачі екс-твіттеру – уся ця гниль переповнює наш інформаційний простір. От тільки хто керує наративом. Хто запускає цей гнилий уроборос інформаційних помий? Я занадто довго дивився на крінж в українському телеграмі, і тепер він починав косо зиркати у відповідь. Відчуття не з приємних, та я не міг відступити. Бо я Коломбо. На тілі жертви був зроблений надпис «True». Це правда англійською. Може, це послання усім ботам в коментах? Дно адмінів з телеграму не мало дна у своїй гнилості. Але я натрапив на слід та мусив продовжувати розслідування.
Ще одна смерть від крінжі.
Та це ж адмін Трухи, передоз на хрюків. Справу розкрито.
А ти звідки його знаєш?
Та ми ж товкли його мамку усією Троєщиною.
Торкатися прутнем мамку адміна Трухи – це діло безпритульних собак та бомжів. Це ганьба, це зрада. Це навіть гірше, ніж бути підписаним на Труху. І ти називаєш себе українцем?
Не все так однозначно. Нужно договориться.
Усе дуже однозначно. Адміни телеграм-каналів розповсюджують ІПСО та зраду заради мимовільного хайпу.
А може, я живу, щоб їсти ІПСО та нахрюки?
Вони не створюють нічого нового, а лише крадуть та репостять. Це жовта преса та інструмент московитів для розколу нашого суспільства. Оформляй його нафіг. Але спочатку нехай пройде обстеження у венеролога, бо він же товк мамку адміна Трухи. Зрада та ІПСО, реклама хом'яків та казино, крадені меми, кремлівські ботоферми – усе це стало буденністю. Інформаційні помийки заполонили наше інфополе. Крінжа проникла у підсвідомість. Люди звикли споживати знаки та не хочуть нічого міняти. Ласкаво прошу у лівий берег нуар.
Життя геть не цукор, у лівий берег нуар. Уклон боїться їхати у лівий берег нуар. Страх наклав у штани, бо тут лівий берег нуар. І Заратустра так казав, що лівий берег нуар — це місто надлюдини, у правий берег нуар. Я йду в А Т Б, завжди вдягаю кевлар, облиш надію, хто зайде у лівий берег нуар. Не кожен птах долетить у лівий берег нуар. Історику відписку зробіть, щоб лівий берег нуар домом для вас не став. Коли я йду в А Т Б, завжди вдягаю кевлар, облиш надію, хто зайде у лівий берег нуар.